Ну, то ж не знаєш. Це все твоя вина. Твоя? Як це все твоя вина? Це ти таке зробив? Та я тобі щось устрою. А! То вольно тобі. Як зробив, так і треба. В моєму домі приперся цей велетень.
Там песок, то песок, скажешь свое мнение, какое самое больше понравилось.
Велетень! Іди з моєї хати!
Все, все, да, все, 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 давай, братишка, все, благослови.
Ах, розмовляв по-російському. Ти що, вообще издеваешься, что ли? Вали із мого дому. Це тобі не місце тут. Ох, буду знати, як до мене дім припертись.
Я випущу мій дом.
Це ще то мій дім.
Гранатомет!
А! Гось! Ти кіт? А, ти Даньк. Ти до мене ішов в гості? Ладно, тут тобі місце. Давай включимо якогось мультика. Ну, наприклад,
Все, все, все,
Вінні Пух. О, у нас даже є канал Андрий Ковальчук 29К. Не хочете дивитися мультфільми? Я сам подивлюся. Ах, він розряджений. Придеться купити зарядку. А ось його дім. Га-га-га-га-га. Ой, чо ж, тобі тут не місце, напевно, да? А-а, га-га-га-га. Какашка, я думаєш? Ну, щас я тобі устрою. А, тобі тут не місце. Ось. Ей! Ти чо, що обалдел? Мою гусь вигнав із дому. Він мене какашкою назвав. От треба було наказати його, а не тільки його валять із дому. Кстати, а де твоя родич? Син! Коханий! Син, коханий! Анонімус тут даже є. Син коханий, давай де же? Я їх мушу знайти своїми спеціальними очами. Включаємо режим очей, камеру нашої нової вулиці. Сезону 2. Вулиця сезону 2.
Бо я якраз пішов машину по таблетки, кажу, щось голова болить.
Шукаймо. Тут велетень, а тут динозаври.
Кажу, що перепарилось чи що.
Гусі Хрись.
Ну вийду по-другому.
Першої серії. Ага. Я поняв, де вони. Ой, ні. Він хоче їх сожрати. Я не дам обідать моїх друзів. Ви що, його виграли? Але як? О, ти що, хотів їх з'їсти? Оказується, вони якісь. У вас була нова мама. Кстати, а як ви зробили свою маму? Сплять, що ли? Прокидайтеся, не те, я вас давлю. Як ви ще Звідки ваша мама появилась? Як ви її зробили?
Ми її знайшли у цьому городі.
У цьому городі? Ха, оказується, якщо нажмеш на якусь жовту або іншу кольору кнопку, тоді вона оживе і буде ваша. Ха, обалдеть просто можна. О! Ладно. Ти знов тут? Хочу обідати моїх друзів. Може бути, ні. Ладно. Що це за кнопка? Ра-та-та-та-та-та-та-та-та. Ой, вона дуже стріляє. Це ж граната. Да. Кстати, знаєш, а це вулиця Зезамус 2, а тут вулиця Зезамус. Ми скоро поїдемо в іншу вулицю, ти представляєш?
Ай.
Хрісь. Дивний якийсь. Ладно, піду на обід. Ой. О. А ось де мій гусь. Ви що, обалдели, что ли? Чого я все-таки тут? Кстати, а де мій син?
Дайте мені уявити сон. Син! Де мій син? Ти не брав мого сина?
Я не брав.
А,
А я знаю, де він.
а ось він де. Я думаю, його лишні. Ладно, я з ним посплю. Другу, ти нам трошки поспать. Ой, у мене зміняється голос. Тепер у мене появляється Таніковий голос. Ах! Ой, ой. Може, й не появляється? А чого тоді я превращався? А ладно, без кстати. Я поспать. Капітан Америка, ти тут? А ну. А, о! Нам треба отдых. От і полежимо. У нас є два питомця, ось є собака. Заходьте в нашу секретну комнату. Під названням ванна. І... Ось наша секретна комната. О, а ви що робите в нашій секретній комнаті?
Мені холодно.
А, хочеш нас погрітися? Ладно, ти в нас в гостях секретної комнати. Ось тут.
У мене
Ось тут має бути, подивитися телек. Заяць.
У мене просто немає дому.
Ага, точно. Я тобі приглашайся, ти будеш наш жить в секретної комнати. Сейчас я покажу, де твоє ліжко.
Дякую.
Ой. Ось тут.
О, а ось тут? О, а де моя кухня?
Ну, твоя кухня. Ну, тобі треба купити ось там. Це кухня.
О, дякую.
А це, щоб ми спали.
Диви, я вже тобі, щоб у тебе ще більше було паутини.
Кстати, там може бути ночувати. Га? Конечно ж, це наша постілька, тут може спати та жрись.
Де? Диви, я вже тобі, щоб ти лазив по стінах.
А це. Дякую. А це ми будемо розвлікатись.
Посикай.
А тут ми готові. Ось тут даже ми робимо канал на нашому новачку.
О, чи я паук поки мене тут капітан Америка. Мене тут капітан Америка не арештував. Я так його боявся, але я їй збіжав.
Ну, Капітан Америка, щас я з ним розберусь.
Капітан Америка, у мене з тобою серйозна розмова. Я кажу, ти що, арестував нашого Гриця? Він тебе так боявся в нашої секретної комнати. Секретна комната було його дім. Секретна комната — це теж наш дім. Ну, щас я тебе вижену. Ні, я ж спасаю всіх, я не хочу вмирати.
Стой, стой, стой.
Ні.
Ні. А можна що достанеш, будь ласка?
Ладно. Він же мій братан.
А дуже лікарство, і він зразу оздоровиться.
Хто зірветься?
Він не буде, він оздоровиться.
Оздоровиться? Ладно. Капітан Америка. Ого, оце то у нас багато пригод накопилось. Ладно.
Ой, ой, ой.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, якщо ви хочете ще пригод.
А, допоможіть, допоможіть, допоможіть.
Ой!
Фух,
А я буду спасати всіх іграшки або людей.